Доброго дня, діти! А як ви думаєте, чим птахи відрізняються від інших тварин? Правильно, у птахів є крила і пір'я. Сьогодні ми поговоримо про пір'я, для чого воно потрібне птахам і чому в різних птахів воно таке різне. Пір'я захищає від холоду. Уявіть, що птахи, як і ви, мають свій одяг. Пух і пір'я не дають птахам замерзнути навіть взимку. Завдяки своїм крилам і пір'ю птахи можуть підніматися в небо і долати великі відстані. У багатьох птахів яскраве і красиве пір'я, яке допомагає їм знайти собі пару або ховатися від хижаків у природі. А чи знаєте ви, що птахи линяють? Це означає, що вони скидають старе пір'я, а на його місці виростає нове. А ще птахам завжди доглядають за своїм пір'ям. Вони чистять його дзьобиком, щоб воно залишалося гладким і охайним. Діти, тепер ви знаєте, що пір'я – це справжній скарб для птахів. Воно зігріває, допомагає літати і робить їх красивими. До побачення!